І в Національній опереті України відбулась прем'єра опери «Місяць» німецького композитора Карла Орфа. Перша ця постановка українською мовою – це казка братів Грімм, в якій розповідається про крадіжку місяця, що призводить до несподіваних наслідків.
Чудова команда на сцені. Про що це? Можливо, ви знаєте сюжет самої казки «Місяць» братів Грімм, але трошечки через те, що ми змінили саме музичну архітектуру, як сказала раніше, трошечки змістилися акценти, або опера набула інших сенсів, які наближені до того, що ми переживаємо сьогодні.
Ми пробували, експериментували багато з чим. Десь якісь речі були знайомі, десь ні, повністю нове. Працювали з довірою, з довірою до тіла, з довірою до руху. Намагалися шукати також і автентичні рухи, не тільки те, що я проставила хореографічно, а я шукала так, як органічно може рухатися танцівник чи артист хору саме тут, і щоб воно було в контексті цієї постановки.
вісімдесят шість років тому в Баварії, в Мюнхенській Баварській опері відбулася прем'єра «Місяця» Карла Орфа. Він відомий більше у нас в Україні саме по його твору Карміна Бурана. А от бачите, і сьогодні цей місяць засвітить вже над Україною. Вперше в Україні відбувається через вісімдесят шість років завдяки талановитій команді.